Слава Ісусу Христу! Отже, трошки давніше я отримав коментар, який, в якому говориться, а де в Біблії написано про те, що треба сповідатися перед священником? Бог і так все бачить і чує, і нащо розповідати це ще через когось? Також є багато різних коментарів, можете їх собі пошукати, що священика не треба, що я собі сам стою перед іконою, або просто стою і там сповідаюся перед Богом, Бог мене прощає. Отакі ілюзії люди живуть. Е, також є дуже цікаво е, спостерігати за такими людьми. Коли ти їм говориш правду, наприклад, про говоріння мовами, що це є неправильно, так як вони собі видумують, трактують, бубонять і тому подібне, вони тебе звинувачують у хулі на Святого Духа. Дуже серйозне звинувачення. Але коли ж ті самі люди бачать, що чорним по білому написано, це ж відомі слова, кому зв'яжете, гріхи зв'яжеться, кому розв'яжете, розв'яжеться, так? Христос сам говорить до апостолів, дає їм таку владу. Це вони відкидають, трактують як бажають, бо їм це невигідно. Бачачи істину, бачачи спасенну благодать дану через Святе Письмо, от написано, людина все одно відкидає то, перекручує, видумує щось своє. Оце є хула на Святого Духа. Оце. Отже, <clears throat> я знову склав для нас малесенький такий скрипт, факти, Святе Письмо, собори, святі Отці. Щоб ми конкретно дізналися про таїнство сповіді. Кому це буде корисно, добре, якщо знов хтось послухає і знов відкине, ми самі вибираємо майбутнє, в якому ми хочемо жити. Отже, таїнство покаяння є одним із семи таїнств церкви, яке встановив сам Ісус Христос. Це твердження ґрунтується на священному писанні, постановах Вселенських соборів, вченні святих отців церкви та зараз в теперішньому ми маємо катехизми і католицької церкви, і греко-католицької церкви, і православної, які підтверджують все це, що я зараз прочитаю. Отже, Христос передав апостолам владу відпускати гріхи, що стало основою для таїнства покаяння. Йоанна двадцять, двадцять один, двадцять три. Ісус знову сказав їм: «Мир вам, як Отець послав мене, так і я посилаю вас». Сказавши це, Він дихнув і говорив їм: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тому відпустяться. На кому затримаєте, тому затримається».
Матея шістнадцять дев'ятнадцять. Апостолу Петру. І дам тобі ключі Царства Небесного. Що тільки зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі. І що тільки розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі. Матея вісімнадцять вісімнадцять. До всіх апостолів. Істинно кажу вам, усе, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Дальше <clears throat> Вселенський собор. Перший Нікейський собор триста двадцять п'ятого року, канон дванадцятий. Ті, хто зрікся віри під час переслідувань, можуть бути повернені до церкви після випробування покаянням під керівництвом єпископа чи пресвітера. Цей канон підтверджує роль єпископа та священника як тих, хто приймає, хто має владу приймати покаяння і повертати вірних до повноти церковного життя. Трульський собор, шостий Вселенський, шістсот дев'яносто перший — дев'яносто другий роки, канон сто другий. Святі отці постановили, щоб ті, хто согрішив, сповідували свої гріхи перед духовними отцями з, роз, е, з розважливістю, а ті, у свою чергу, лікували хвороби гріха відповідно до природи і важкості хвороби, щоб кожен отримав зцілення відповідне до міри покаяння. Далі ми переходимо до святих отців. Тертуліан, сто шістдесятий — двісті двадцятий роки. Коли ти визнаєш свої гріхи перед священником, ти визнаєш їх перед Богом, бо священник є Божим слугою. Святий Василій Великий, триста тридцятий — триста сімдесят дев'ятий роки. Сповідь гріхів перед священником необхідна, бо він є посередником Божої благодаті, даної для зцілення душі. Святий Йоанн Золотоустий, триста сорок сьомий — чотириста сьомий роки. Священник не прощає гріхів від себе, але отримує владу від Бога. Коли священник каже: «Я прощаю тобі гріхи твої», Дух Святий діє через нього. У Східній церкві таїнство покаяння завжди звершується перед священником або єпископом, які мають апостольську владу відпускати гріхи. Сповідь перед Богом у приватній молитві можлива як акт покаяння, але вона не заміняє таїнства сповіді. Ще раз, послухайте дуже добре. Сповідь перед Богом у приватній молитві можлива як акт покаяння, але вона не заміняє таїнства сповіді. Є виняткові випадки.
У надзвичайних обставинах, наприклад, переслідування, війна чи смерть без доступу до священника, церква допускає акт досконалого покаяння напряму перед Богом. Але коли оці надзвичайні обставини минають, ти стаєш, залишаєшся живим, при першій можливості необхідно звернутися до священника для повної сповіді, ще раз того всього самого. Ось так, але таке допускається в таких-то випадках. І катехизм нашої церкви «Христос наша Пасха» говорить, просто підтверджує, просто підсумовує все, що вже сказано, так? Таїнство покаяння є встановлене Ісусом Христом для примирення людини з Богом і церквою після хрещення. Відпущення гріхів звершується через єпископа або священника, які мають апостольську владу зв'язувати і розв'язувати гріхи. Сповідь перед священником є необхідною, бо тільки він, як слуга Божий, має благодать відпускати гріхи через молитву розрішення. Тільки через сповідь перед священником вірний отримує впевненість у прощенні своїх гріхів. Впевненість у прощенні своїх гріхів. Розумієте? Бо це є встановлений Христом спосіб повернення до спільноти церкви. Ось так. <clears throat> Зараз є благодатний час Великого посту. Дуже важлива, важливо є духовна переміна, покаяння. Тому, будь ласка, підготуйтеся до сповіді. Випишіть собі всі гріхи. Зробіть один вечір, де ви сідаєте, обдумуєте все своє життя, розумієте? Каєтеся за нього. Ідіть до сповіді, посповідайтеся з тих гріхів. Будьте вільними. Слава Ісусу Христу!